Натиснути на бойовиків на Донбасі закликав Росію Джон Керрі. Про це він заявив в інтерв'ю російському телебаченню під час візиту до Москви.
Сепаратисти практично ніколи за час всього перемовного процесу не припиняли вести вогонь. Зараз вони продовжують вести вогонь навіть з важкої артилерії. Є список речей, які сепаратисти повинні зробити, і вважаємо, що Росія здатна вплинути на їхнє виконання.
Держсекретар Сполучених Штатів провів у Москві 2 дні. Його закрита зустріч із Путіним тривала аж 4 години.
I think a serious approach.
У підсумку Керрі заявив, що санкції з Росії знімуть тільки після повного виконання мінських домовленостей.
We have been, and the people of the region as a result. When we have a private moment, I'll show you what's in my briefcase, and I think you'll be surprised.
Також відзначив, що США виступає за територіальну цілісність України, включно із Кримом. Керрі також говорив із Путіним про негайне звільнення Савченко, але очільник Кремля дав дуже туманну відповідь, що цим питанням, можливо, займуться в певний момент.
President. It's fair to say, Mr. President, that cooperate on has made a difference.
Натомість сьогодні глава адміністрації Путіна Сергій Іванов заявив, що обмін Савченко теоретично можливий, але рішення про це може прийняти лише очільник Кремля.